Я навчилась іти назустріч, стала ближчою. Я навчилась ловити сонце, стала світлою. Я навчилась дивитись в небо, стала вищою. Я навчилась весну зустрічати і розквітла я. Я навчилась носити усмішку, стала стильною. Я навчилася довіряти, стала щирою. Я навчилась усім прощати, стала сильною. Я навчилася відчувати Всесвіт шкірою. Я навчилася відпускати, стала вільною. Я навчилася обіймати, стала ніжною. Я навчилася бути пристрасно божевільною. Я навчилась любити дальнього, ставши ближнім. Я навчилася бути поряд, стала рідною. Я навчилася зустрічати, стала стрічною. Як навчуся бути людиною, стану гідною. І коли я навчуся жити, стану вічною.